Чи можна повернути або обміняти товар належної якості і протягом якого терміну?
Споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний, якщо товар його не задовольнив за формою, габаритами, кольором, фасоном або з інших причин. В такому випадку він має право обміняти товар протягом 14 днів з дня купівлі товару, якщо, звичайно, інший термін не оголошений продавцем.
Які документи потрібні, щоб оформити повернення чи обмін товару?
Відповідно до закону України про захист прав споживачів, обмін або повернення товару проводиться, якщо збережений розрахунковий чек, оскільки саме він є підставою для обміну або повернення.
Чи несе відповідальність продавець за відмову споживачу в реалізації його прав обміняти непродовольчий товар належної якості?
Так, передбачена відповідальність у десятикратному розмірі вартості продукції, виходячи з цін, які діяли на момент придбання товару, але не менше п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Які права має споживач, якщо протягом гарантійного строку виявлено недоліки товару?
Якщо протягом гарантійного строку виявлено недоліки товару, споживач має право вимагати пропорційного зменшення ціни, безоплатного усунення недоліків товару у розумний строк та відшкодування витрат, понесені на усунення недоліків.